Всім привіт, друзі! А в нас новиночка, новий бокс по два юаня за бустер від Little Frog уже доїхав до нас, трошечки пожмакався, але зараз ми зможемо оглянути новиночку. Що ми маємо? Е, все по-китайськи, окрім ес ді карток, це такі чібіки, головастики. Вони мають бути досить прикольні. Прикольні персонажі, всі відомі. І новенькі юарочки у нас підписані. Тут у нас є також всі такі знакові персонажі. Має бути досить цікаво, інтересно. Знайдемо щось гарне для себе. Свіженький боксик, тридцять нових бустерців. Зараз його розпакуємо, подивимось, що саме нам з нього випаде. От такі гарні обкладинки. Прикольний luffy, багі. Давайте відкривати. Так, що у нас тут по картках? У нас е, п'ять карток. Це, якщо не помиляюсь, така вже в мене була. А може, а може і ні. Все, я вже повністю забув, які були картки, але Little Frog часто дублює їх, тому можуть бути повторки. Неважливо, буду сприймати їх як щось новеньке. Ну, оця точно була. Таку я вже бачив. Хоча по підпису, наче як щось новеньке. Не знаю точно. О, божечки. Так, щось з русаленькою тут не дуже добре з її обличчям. Неякісна якась картка. Ну, вже як є. Так, а оце точно новенька. ес ар-ка з Міхоуком. Прикольно. Е, цікаво. Перша ес ес ар-очка з таким ось е, бравим хлопцем е, з команди Білоуса. Так, гарненько. Обожнюю ес ес ар-очки з цього, з цього типу боксів. Вони дуже гарні. Багато різних зустрічав після цього е, боксів, але все ще вони не можуть конкурувати з, з боксами від Little Frog. Є в них щось таке гарненьке, особливе. Гарна перона.
Так, Катакурі. Прикольно. Есарочка. Ейс. Вантедка в мене точно така є, але вони деякі м, бокси можуть дублюватися. І навіть в різних боксах мають різні підписи самі картки. Тож, не знаю, як їх рахувати, як нові чи повторки. Невідомо. Гарна Хіна. Це, здається, також нова. Нова картка з Санджиком і Зоро. Санджика нога горить. Гарно. Так. Я, чесно, не дуже пам'ятаю цього персонажа. Іназума. Окей. Діаманта. Оу. І одразу ми вигрібаємо юарочку з Шанксом. Це прям вогонь. Круто, люблю Шанкса. Юарку отримати з ним — це прям велика удача. Так. Ха-ха. Ейс з Luffy. Новесенькі, гарні. А, містер два чи три, господи, містер два, точно. Так, стоп, я тут есарочку не туди. Ага, Дасбонс, містер Ван. Ерочка. Ага. Імпаріо. Есарка. Так, прикольний якийсь чувачок. Я не пам'ятаю його як звати, але картка офігезна. Супер блискуча, гарна СССРочка. Оп, не туди. Так. Містер три. Така вже була у нас з минулих боксів. Ага, такий ось вампірчик. Прикол. Так, і ось це, це вже сто відсотків новенька вантедка для мене. Такої я ще не мав. І одразу ще одна новенька вантедка з Шанксом. Крутячок.
Так, Магеллан. Добре, новенький. Смокер вже був. По-моєму, Беламі також був такий. Ага. Е, цей капітанчик-адміральчик був такий, колись я мав його вже. І перша С і Арка з цим персонажем, якого я нафіг не пам'ятаю, як його звати. Ні, я, звісно, міг би прочитати і такий опа, я згадав, але, ну, ні. Е, навіть і прочитати нормально не зможу. Лакерун. Гарнесенький. Е, Luffy, Сабо і Ейс. Малесенькі. Хм, прикольно. Містер Ван. Такий ось Віста. Так, гарненько. У, яка мадама. Гарнесенька есарочка. Прикольний, цікавезний бокс. Хм, класна сіарка. Гарнесенько. Так, крокодайл. Ейс. Класненька есарка з Бігмам. Уф. Люденька, ви прям не повірите, вона вживу неймовірна. Та і, і камера, здається, передає прям. Це прям дещо. Реально круто. Яка ж гарнюча. Цим боксом я дуже-дуже задоволений. Реально класний. Зараз вони тільки вийшли. Ще поки досить дорогенькі, але скоро, я гадаю, будуть доступні. І можна буде їх багатенько купити і зібрати гарну колекцію. Таке от сонечко. Крутячок. Так, підождіть, я такої я не пам'ятаю. Це ж також новеньке. Стоп, я щось прокинув. Так, це, це з нового вже бокса. Гарно. Перона з usopp. Крутячок.
Трошечки втрачаю пильність. Ага, білоус. Гарненько. <clears throat> Так, це Роб Лучі і його команда <laughs> зрадників. Прикольно. Овен і Монкі. Ой, Монкі Ді Гарп. Так. S R. Класно. Вже дві S R картки отримали. Ага, новенький Luffy. Крутецький. Таке було, здається, usopp був. Такий, по-моєму, також я мав гарно. Але, по-моєму, вже було. І Кавендіш також колись випадав, здається. Так, малявка. Сярочка, прикольно. Була повторочка, це також було. У, офігенна ес ес ар-ка з Магелланом. Клас. Яка ж гарна. Ой, що ж, що я щось виграв. Господи, щось виграв. Oh my God. <laughs> Клас. Якийсь, якийсь мільйон золотих тугриків. Але, звісно, його не дадуть. <laughs> Так, гарна коала. Магеллан. Лакеру. Якийсь також не дуже чіткий. Монкі Ді Гарп це новенький. Такого не було. Так, новенький. Санджик такий я вже мав. Багатенько вантедок сипе. Ну, два юаня за бустер, це є два, два юаня за бустер. <laughs> Новенький Джинбей. Це було повторка. Якість, звісно, ну, в деяких картках прям взагалі ніяка. Взагалі не стараються. Але СССРочки, ууу. Ей, з Luffy. Офігезно. <laughs> Класно. Ой, вибачайте.
Заїхав лапою своєю прям по камері. Так, новенька, здається, картка з Чопером та Френкі. Трафальгарчик. Прикольно. Наджіко. Наджі, на, так, Наджіко. Це сестричка nami. Кузан. До речі, новенький. Такого також не було. Верго. Вже тисяча таких була у мене. Дуже-дуже часто випадало. Так, повторочка, Бен Бекман, Беламі. Було таке. А, класний ман... Luffy, але вже це була. У мене колись така випадала з іншого боксу. Так, Брук і Робін. Така, по-моєму, була вже колись. А оце новенька. Nami і Робін. Гарно. Кузан випадав уже. Так, оце тут трошки вимагаю пояснення. Ну, таку вже Боа Хенкок я точно мав. Мені здається, ес ес ар-ка така випадала. Ви стали повторяти ес ес ар-ки тепер, чи що? Ну, це прям сто, сто відсотків в мене така десь була. Невже тепер будуть дублювати ці ес ес ар-очки? А, не хотілося би. Так, повторки, повторки. Верго. Діаманти. Так, Смокер, Коала, Джинбей новенький, але вже випадав в цьому боксі. Катакурі. У. І офігезний новенький Luffy. Просто гляньте на цю картку, це ж м, витвір мистецтва, я вважаю, реально класно. Ну, це дуже-дуже круто. Так.
Не пам'ятаю, як їх звати. Але картка нова і прикольна. Новенька Хіна, Бен Бекман. Вантедка з Бруком, яка вже випадала минулого разу. Хоча вона дуже класна. І Міхоук. Так, Біламі. О, а, так, можливо, така вже була. Смокер Ташигі. Прикольно. Ага, Бартоломео. Крутяк. СССРочка з Кузаном. Гарненько. Повторки, повторки, повторки. У, Сінгоку. Прикольно. Дуже неочікуване рішення в такій кольоровій схемі його відобразити, але класно. І Нептунчик. Також уже дуже часто випадав раніше. Так, Крокодайл. А... Арт дуже знайомий, але чи був він в минулих боксах, не знаю. Прикольно. Курдуплик. Так. У. Саказукі. Саказукі. <laughs> Прикольно. Есарочка. І повторка з Luffy. Гарна картка, але повторочка. Так, С, це сіарочки. Якась дуже-дуже убита перона. Кольори явно загублені. Така ж ситуація з русаленькою. Ех. Зато тіч класний. Гарний тіч. Вантедка. О, і есарочка з пудінгом. Арт знайомий, не пам'ятаю, чи випадала вона саме в цих боксах з минулих боксів. Саме з цих боксів, з минулих боксів. Пояснюю, як Бог. Саме з боксів від Little Frog минулих. О, ну це новесенька картка, але що ж таке? Де якість? Що відбувається?
Ех. Щось деякі картки, ну прям, прям, ну дивіться. Вони реально в сраті. А, шкода. Так, такий вже був. Оу. І Сенгоку СССРочка. Клас. Ну, СССРки офігезні. Упс. Так, Кума. Що це? Чому це? Ну, ну, що? Буду, буду нити, буду страждати, ну це ж це не діло. Дивіться, ну, гарні арти, ну класно все. Ну як можна всрать було так? Ех, сподіваюся, це тільки в мене такий буде паршивий бокс. Всі інші будуть більш ну, менш норм. Гарна картка з кідом. Це реально круто. Ну, раніше було дуже багато претензій до Little Frog, але ну, не так багато їх було за якість. Якість була більш-менш, а тепер щось взагалі пішло не так. Ага, містер два. Ох, шикарно. Дуже гарна картка. СССР-ка, клас. І ще раз я щось виграв. Ох. Так. Прикольна е, команда морської гвардії. Це новенька картка, до речі. Luffy з Ейсом. Гарно. Багі вже був. І такий ось е, Борсаль... Борсаліно. Гарненький. Це нова. Так, ми вже майже майже розібралися з усіма бустерцями. Передостанній. Повторка. Малявка така була з минулих боксів. О, офігезний багі. В гарній якості. Все дуже чітко, класно. І це дуже круто. О, і ось перший чібік. Саказуки.
Це непогано, але, звісно, я, я був би більше радий іншим карткам. Є можливість отримати. А, так, стоп. Є можливість отримати ю ті ар-очку, ото, мабуть, ще краще. ю ті ар-ки тут. Ах, блін, врізався. Не мій день сьогодні. ю ті ар-ки з цих боксів дуже гарні. Дуже-дуже гарні. Мені вони навіть більше подобаються. Так, повторка. Був такий Сабо і Коала, здається, новенькі, але гарні. Прикольно. Ага. Класна есарка з Магелланом. І мій сеньор Пінк. Щось також з кольорами в нього не, не задалось. Ну, але вже як є. Що скажу, трошки жадненький бокс. Всього дві ес ар-ки. Ну, буває більше висипається. Не, не скажу, що це типу не норма. Зазвичай їх дві, але буває і більше. Хотілося б більше. Жменя ар-карток. Якщо чесно, мені здається, вона стала меншою. Ну, зазвичай арок якось так прям багато насипають. Може, тільки здається, не знаю. А, жменька сіарок. Тут є, до речі, гарні варіанти, але деякі, ну, тупо споплюжені. Тупо споплюжені. Якість сіар-карток, ну, дуже низька. Трошки засмутило мене це. Але є купа прикольних ес ар-карток. Магеллан прикольний. Я не певен насчет кольорів. Можливо, вони їх тут також тут м, якось загубили, але нехай. Деякі картки є реально класні. Дуже багато повторок з минулих боксів, але є і нові. Прикольний Сенгоку. Да, прикольно. Угу. Новенький.
Бігмам також, здається, новенька. В інших боксах була, але, здається, не така. Міхок гарненький. Ну, вантедок надавали добряче, але знову багато дуже повторок з інших боксів. Там що тут з новенького? Це отаке от сонечко. Шанкс. Такий ось чувачок і Іназума. Нехай буде. От ці три, так точно, мені здається, вони новенькі. Всі інші були, були в інших боксах, мені здається так. А от ес ес ар-ки — це просто моя повага. Вони неймовірно класні. ес ес ар-очки тут прям вау-вау-вау. В цілому то ми і купуємо ці бокси заради них. Вишечки вирішують все, все інше то таке, приємний бонус. Тому що майже одразу ми збираємо всі ар-картки, сі ар-ки, ес ар-ки, то не є супер щось важливе. Буквально там після другого боксу ти і не дивишся на них, просто їх тупо в кубку збираєш, тому що вже повна колекція їх є. А от ес ес ар-очки це, це віщ, що, що не кажи. Так, гарненька юарочка з Шанксом. Я вважаю, це реально удача. Юарочка була класна. І дві гарнесенькі ес і ар-ки. Вони, мені здається, стали більш динамічні і більш кольори стали гарні. І якість їх більша. Ну, деякі бокси містили прям, прям реально жахливу, жахливу якість. Щодо Чібіка, е, ну, він виглядає, якби довго мучився з запором. Шкода цього чубзика. <laughs> Але нехай. Так, і тут є <laughs> дві супер-пупер виграшні картки, які прям щось нам обіцяють. Гарне, неймовірне. Побачимо. Я напишу продавцю, можливо, поки бокс свіжий, може буде якась можливість щось отримати. Щось отримати гарнесеньке. Так, і ось вийшов бокс. Будь ласочка, залишайте коментарі, лайки, вподобайки. І до нових зустрічей. Бувайте!